Слава нашому Богу за цей час, який Бог дає нам. І можливості, які сьогодні маємо, я думаю, що кожен з нас він цінує. Цінує тим, що Бог дає нам цей час. Колись дуже, дуже давно, ще в своєму юнацтві, ми їздили на такі молодіжні конференції. Вони проходили такі регіональні, вони проходили в якомусь такому особистому місці, де були такі великі молитовні дома. Раніше це було по-різному, іноді дуже маленькі. І не завжди було де зібратись прям такої молоді, десь в декілька сотень людей. Тому приїжджали всі в одне якесь місто, і там був великий такий молитовний будинок. І мені пам'ятається про один такий молитовний будинок, в якому було, як в таких старих таких будинках, в ньому була така велика надпис. Ви заходите в молитовний будинок і бачите там на сцені, там написано якісь такі слова, які повинні були проникати прямо в душу, в серце. І ось такі слова, вони запам'ятались мені з одного молитовного будинку, коли ми дуже часто їздили. І там було написано так: «Проте слідкуй, аби завжди твій одяг був білим, а для твоєї голови нехай ніколи не забаркне олією». А російський переклад, він каже так: «Да будут во всякое время одежды твои светлые, и да не оскудевает елей на голове твоей». От, знаєте, такі слова, які були, я не знаю, для когось натхненням, для кого таким нагадуванням, для когось якоюсь мотивацією, що потрібно було рухатись так. І цей вірш, він завжди, завжди передо мною. Є такі асоціації, да? І коли я читаю цей вірш, чи я його десь бачу, я завжди, завжди пам'ятаю про цей такий молитовний будинок, куди ми їздили на служіння. І Еклесіаст, він був дуже мудрою людиною. І він писав про речі, які, якщо їх дотримуватись, там багато цікавих речей, якщо ви читаєте книгу Еклесіаст. Якщо їх дотримуватись, то можна жити повноцінним щасливим життям. Якщо зберігати ці принципи. І ці принципи, вони входять в основу нашого життя. Але є принципи, і це дуже важливо. Коли ми з вами зберігаємо ці принципи, то є вирогідність того, що в мене все вийде, як там написано. Сьогодні дуже добре було сказано про те, що якщо ми тримаємо цю Біблію і слідкуємо за тим, що там написано, виповнюємо, то ми тоді можемо бути в щасливому такому майбутньому, чи прийти до щасливого майбутнього.
Як жити цим повноцінним життям? Ми кажемо, що є певні такі закони, це сівба, да, і жнива. Неможливо, це є закон, і він працює. Ми можемо його якось намагатись обходити. Іноді ми скаржимось на якісь речі, які є в нашому житті. Щось не відбувається, коли ми починаємо повертатись в те, що колись в нашому житті було, ми сіяли, якісь речі ми зробили, щось ми робили так, щось не так робили. Да? І ми з вами погоджуємось, що щось ми в своєму житті іноді закладали не так. І сьогодні ми отримаємо те, що ми отримаємо іноді. Але ці слова сьогодні, вони звертались як до молоді, вони звертались як для людей похилого віку, вони звертаються для людей, які є середнього віку. І сьогодні я хочу сказати, що ці слова, вони звертаються до кожного з нас. Неважливо, ти сьогодні перший раз прийшов на це місце, чи ти вже багато років в церкві. Немає абсолютного значення. Це слово стосується кожного. Як жити повноцінним життям? Сівба сьогодні. Ми саме про ці слова повинні сьогодні бути в нашому серці, щоб була олія на нашій голові, як благословення. Наші одежі, наш одяг, він повинен бути світлим. І якщо ці принципи, вони зберігаються, світлий одяг і олія на моїй голові, вона в достатньому такому свіжому стані, це є залог того благословіння, що я буду мати щасливе майбутнє, щасливу родину, щасливе моє покоління і людей, які будуть навколо мене, будуть оточувати мене. І я би сказав, що цей вірш, він закликає нас обрати, як мені потрібно рухатись в цьому житті. Багато-багато віршів, я нагадаю, в Єклесіаст пише, але про цей вірш він каже, що треба звернути увагу. Є речі, які можуть змінюватися в нашому житті. Сьогодні ми сидимо тут, на цьому місці, ми радіємо, прославляємо. Завтра може бути в іншій країні. Є речі, які змінюються. Сьогодні в нас війна, завтра її не буде. Дай Бог, щоб так і було. Чи навпаки, карантин і так далі. Є речі, які будуть змінюватися в нашому житті. Але є принципи, які не повинні змінюватися в нашому житті. Принципи і все, що стосується нашого святого життя. Речі, які не змінюються. Принципи і святе життя.
У будь-який час, наголошує Еклесіаст, він знає про те, що час він змінюється. У будь-який час світлі одежі і олива на нашій голові повинна бути. Християнський шлях, він дуже вузький, він дуже тяжкий. В ньому є свої періоди, свої моменти, вони дуже важкі. І нам треба сконцентрувати свою увагу, щоб в цьому шляху ми зберігали те, що дав нам Господь. І в цьому шляху є потреба піклуватись, дорожити, зберігати, утримувати те, що ми маємо. Книга остання Откровення, об'явлення, вона пише нам, що треба тримати, що ти маєш, щоб хтось в тебе щось не вкрав. І якщо ми думаємо про це, то ми з вами будемо піклуватись. Ми будемо з вами насторожі. Ми будемо думати про те, щоб в моєму житті ніхто нічого не вкрав. Бо ворог, він хоче це зробити. Він завжди, це його ціль, це його просто життя просто в цьому, щоб щось вкрасти. І я не хочу, щоб хтось вкрав мою святість, мою чистоту, моє життя, мою оливу на голові, благословіння, яке Бог мені дав. Я не хочу. Сьогодні я закликаю саме до нас, щоб ми були з вами тими людьми, які піклуються про це. Які піклуються про це. Нехай завжди буде чистим твій одяг, нехай завжди буде твій одяг світлим. Про що нам говорить світлий одяг? Це чистота і праведність. У нас є асоціації. Ми читаємо Святе Письмо, і ми можемо побачити, про що саме говориться, коли ми говоримо про світлий одяг. Коли священики, вони носили, вони служили перед Богом, жертви приносили, вони приходили в присутність Богу, вони були в білих лляних одежах. Тобто, коли ми говоримо з вами про білі одежі, ми кажемо про людей, особливих людей, людей, які не грішать, людей, які, може, якось бувають різні якісь обставини, але ці люди завжди, вони рухаються до світла, вони є людьми світла, і їх бажання бути серед людей, які мають теж світлі одежі, світлий одяг. Він символізує славу і урочистість. Світлий одяг – це коли, пам'ятаєте ту притчу, да? Прийшла людина на весілля, але щось було в неї з одягом. По дрес-коду він не підходив. Я маю на увазі духовному дрес-коду, бо в нього були заплямовані одежі. І це говорить про те, що є люди в білих одежах, в них відкривається якийсь такий доступ, будемо казати так, да? Вони приходять в присутність Богу, вони приходять в якесь середовище, вони десь бувають, тому що вони є людьми, які дотримуються якихось речей, з ними в голові все добре.
В серці все нормально. І таким чином вони рухаються. Світлий одяг. Коли ми говоримо про нього, то ми просто пов'язуємо його з прагненням до святості, до боротьби з гріхом і послуг Богові. Ці речі, вони в такої совокупності, вони направляють нас до того, що ми прийдемо колись перед Богом у тої праведності, бо є речі, які ми зберігали в своєму житті для того, щоб бути чистими. І ще білий одяг, він вказує на перемогу. Він вказує на те, що людина, яка тримається якихось істин, тримає себе в чистоті, і є це людина ця, яка є переможцем, бо він перемагає кожного дня. Є виклики? Є виклики. Є проблеми? Є проблеми. Але що я роблю? Я їх роблю разом з Богом, довіряю Богу, десь стримую себе, і тому я є тою людиною. Далі, що він каже? І нехай не збідніє олива на голові твоєї. Є пов'язані речі. Святе життя, яке ми живемо, да? І далі він каже, щоб наші одежі вони були світлими, і нехай не збідніє олива на твоєї голові. Коли ми кажемо з вами про оливу чи підрозуміваємо, ми з вами можемо згадати, що олива використовувалась в багатьох, багатьох речах. По п'ятницях ми використовуємо її як молимось за людей, яким потрібне зцілення. Це є теж одна з застосувань. Але в давнішньому часі ми можемо побачити, що олива, вона використовувалась, коли людину обирали на щось. Людину помазали в царі, в священники, помазали її робити якісь священнодійствия, так? І ця людина, вона була відокремлена на щось, для чогось, для того, щоб це прославляло Бога. То коли ми сьогодні кажемо про цю олію на моїй голові, що Бог нас відокремив, ми відокремлені. Що коли ми кажемо про олію, ми можемо казати, що це є і тим Духом Святим, який сьогодні наповнює нас, повнює нас дарами, талантами і працює в нашому житті, побуждаючи нас до якихось таких правильних речей. Нехай не збідніє ця олія. Я вважаю, що сьогодні ми можемо говорити з вами про те, що говорить Соломон. Чисте життя, святе життя є підставою, щоб був наступний крок. Олія чи Дух Святий, який буде діяти в нашому житті. Моє святе життя, світлий одяг – це є підстава для того, щоб Господь, Він міг більше зробити в моєму житті. Більше зробити.
Нехай завжди твій одяг буде світлим, і нехай не бідніє олива на твоїй голові. Білий одяг – це статус. Це статус, в якому є можливості, в якому є повноваження, але є і відповідальність. Ми не тільки такі в білих одежах, але це життя, але це рамки, але це те, що сьогодні мене спонукає жити не так, як живуть усі. Відокремлює мене від якогось частини суспільства, бо воно не поступає так, як прописано, і ми про це сьогодні говорили. До чого би закликав би нас сьогодні? Це зберігати цей статус, жити в ньому і зберігати його. І це дуже важливо. Я би сказав, що сьогодні це є на нас відповідальність, як на людях. Може, сьогодні хтось тут є, хто перший раз, в першому поколінні він є віруючою людиною. І він сьогодні в цьому статусі, він прийняв Ісуса Христа, в нього є білі одежі, в нього є олива. І він є тою людиною, яка закладає благословіння в своє покоління, благословіння на своїх дітей. Ці діти, якщо вони будуть з Ісусом Христом, якщо вони будуть з Богом, вони закладуть наступне благословіння для свого покоління. І цей цикл, друзі, я сьогодні дуже вважаю, що нам потрібно ніколи, ні в якому разі ми його не повинні прервати. Благословіння, нехай воно буде просто зациклене на тому, що я передаю своїм дітям, діти передають його своїм дітям. І в цьому ми можемо прослідкувати. Святе Письмо багато про це каже, коли ми передаємо це благословіння. Воно закладається. Нехай в нас будуть благословені наші покоління. В нас. Чому саме? Тому що я є тою людиною, яка живе по принципах, в білих одежах, з оливою на голові і виповнюю те, що Господь хоче від мене. У нас повинен завжди бути чистий одяг. Завжди бути чистий одяг. І він підкреслює, у будь-який час, як би не вимагало цього якісь зміни. У будь-який час, навіть коли голод, нам не потрібно йти і щось красти в людей. У будь-який час. Навіть тоді, коли ми, мір чи світ, він катиться, да, у розпусту, ми повинні триматися родини, жити святим життям, зберігати вірність і говорити про це. Можуть змінюватися різні речі. Коли саме це ми будемо з вами триматися, дорога церква, друзі, тоді не буде бідніти олія на моїй голові.
Вона не буде бідніти. І якщо вона не бідніє, можна зробити висновки. Я рухаюсь правильно. Якщо вона не бідніє, я рухаюсь правильно, значить нормально, так потрібно. Продовжуємо далі, якщо я це бачу в своєму житті. Сьогодні побажання і попередження для нас. Слідкувати, щоб не бідніла олія на моїй голові. Ісус молився за Петра і просив. Про що Він просив? Нехай віра не збідніє. Мені дуже сподобалось, коли російський переклад каже, щоб не оскуділа. Не оскуділа віра. Я молився, щоб твоя віра, вона не оскуділа. Коли ми кажемо про збідніє, це коли ми щось втрачаємо, щось в нас зменшується в нашому житті. Ми мали, сьогодні ми не маємо. Коли щось приходить в знепад, якісь були матеріальні блага, вони уходять, компанії великі, вони потрапляють у якісь кризові обставини, і вони просто зісходять з ринку. Це коли втратити силу. Ми мали її, але вона якось в нас зникла. Коли ми з вами кажемо про симптоми бідності, симптоми, і їх можна помітити. Якщо в служінні я не є в служінні, якщо я не хочу відвідати служіння, якщо в мене немає бажання служити Богу, якщо я, може, навіть не відчуваю, що я охолонув, немає молитви, немає читання Слова Божого. Це ті речі, які мені треба в своєму житті подивитись. Якщо їх немає, то значить якісь речі приходять в моє життя. Значить, ця олива, вона висихає, я не знаю як. Її просто вона істощається в моєму житті. Нам завжди, завжди потрібно прагнути, щоб ця олія, вона оновлювалась. Вона була завжди свіжою в моєму житті, на моїй голові. І це можливо. Це можливо саме тоді, коли мій одяг, він буде світлим. Коли моє життя буде правильним. Об'явлення 3 розділ, 4-5 вірш, там пишеться так. «Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу, ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець вдягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я пред моїм Отцем та перед його ангелами». Я визнаю його ім'я.
Навіть у Сардах є вірні люди. Коли ми кажемо про Сарди, це перше, дуже такий був місто, яке дуже важко було завоювати, воно так було розташовано, але його два рази завоювали. Завоювали просто тому, що в ньому були дуже, люди не бодрствували, військові не бодрствували. І його завойовували два рази. Що стосується церкви, Библия каже про те, що ти мертвий. Зовнішнє, наче є церква, наче все добре, то щось там відбувається. Але він, ангел, він каже, що Ісус Христос, ти мертвий. Ти мертвий, ти можеш якісь речі робити, але немає. І він каже, що але серед тих людей Бог завжди не залишає цієї надії знайти тих вірних людей, які будуть відстоювати ці світлі одежі, ходити в цьому, які будуть намагатися цю оливу утримати, оновлювати в своєму житті. І він знаходить сам у цих сардах, але дає направлення, що треба робити. Що треба робити. Ці люди, які проживали в цих сардах, їм було дуже важко, віруючим людям, їм було дуже важко, бо треба було зберігати цю святість. А багато дуже викликів, дуже багато якихось зрад, багато якихось речей. Але треба зберігати. Дорога церква, якщо сьогодні хтось з нас є тою людиною, яка потребує такої, може, молитви, якщо сьогодні, може, якісь обставини, вони надавили, і ми є тими людьми, яким потрібне саме це оновлення. Ми є тими людьми, які сьогодні, може, якось, знаєте, як здаємось під якимись обставинами. І наш одяг, він був світлий, все було добре. Але якісь обставини, ми можемо іноді спотикатись, да, чи рухатись в цьому. Іноді дуже важко. Але завжди Бог залишає цю можливість, можливість для нас оновитися, можливість до нас прийти перед Ним, можливість для нас сказати: Господи, я хочу сьогодні, щоб ця олива на моїй голові, вона оновилася. І це є дуже важливо. Я хочу сьогодні, щоб мій одяг, він був знов став світлим. І це робиш саме ти. Ти мене прощаєш, і я обіцяю, я буду рухатись далі, і я ніколи не зроблю погано. Я буду намагатись це робити. Завершуючи проповідь, хоча там було ще мені що сказати, але час він іде.
Я сьогодні хотів би звернутися для людей, які перший раз сьогодні знаходяться на цьому місці, які сьогодні не прийняли ще Ісуса Христа. Давайте з вами піднімемось. Які сьогодні перший раз на цьому місці. Можливо, сьогодні цей заклик для вас. Сьогодні Бог хоче, щоб щось зробити в вашому житті. У вас не було цих світлих одеж. У вас не було олії на голові. У вас деяких речей не було. Чому? Тому що не було часу для цього. Не розуміли, можливо. Добре, що ви проходите. Ви можете, кого це торкається, проходьте, будь ласка. Можливо, не було. Але ви хочете, щоб ваше життя було благословенним. Ви хочете, щоб ваше життя, воно змінилось. Ви хочете, щоб в вашому житті прийшли принципи Божого благословіння для ваших дітей. Послухайте, для ваших дітей, для ваших рідних, для тих, хто вам близький. І ви хочете, щоб ці зміни прийшли. Я сьогодні звертаюся для людей, які сьогодні були, я вже говорив про це, які заплямували ці одежі, знаєте як, якісь були обставини. Ми сьогодні не вдаємось в ці деталі. Але сьогодні ми повинні розуміти, якщо є той людиною, якої сьогодні потрібно оновлення, і саме Господь, Він сьогодні промовляє і каже, якщо ти сьогодні обереш життя, обереш благословіння, обереш сьогодні йти зі мною, якщо сьогодні перед людьми ти скажеш, що я обираю Господа Ісуса Христа своїм Богом, колись Ісус, коли ми предстанемо перед Ним, Він скаже, знаєте, що Він скаже? Я не соромлюся цієї людини, бо Він визнав мене перед людьми. Він визнав мене перед людьми. О, Господь, ми молимось Тобі, Отець. Ми благословляємо Тебе, Боже. Ти є Богом вірним, Отець.